Студентська свобода пропонує дев'ятого травня зробити днем пам'яті злочинів комунізму та фашизму. Акцію з назвою «Стоп комунофашизм» націоналісти провели напередодні. Свободівці вважають, що День перемоги у Другій світовій війні повинен бути не святом, а днем пам'яті жертв двох тоталітарних режимів – гітлерівського та сталінського.
Як і гітлерівський, так і сталінські режими завдали Україні дуже великих втрат. Зокрема, типу, під час Другої світової війни Україна втратила вісім мільйонів людей, людських життів, а також діяльністю типу концентраційними таборами, репресіями різного роду і голодоморами. Ну, це я маю на увазі типу сталінський режим, Україна втратила десь порядку дванадцяти мільйонів. Тобто тільки людських життів, а якщо помножити це типу на те, що ці люди мали також мати своїх нащадків, тому Україна зазнала дуже великих втрат.
На Вічовому майдані націоналісти виокремили так звану територію жертв комунофашизму та обнесли її колючим дротом. Дівчата та хлопці у вишиванках прикріпляли до дроту квіти та листівки із перерахуванням, на їхнє переконання, злочинів, які забрали життя мільйонів українців. Завершилася акція запаленням свічок та скандуванням «Стоп комунофашизм».